Відеошкола – сучасний та дуже творчий проєкт, у рамках якого учасники та учасниці зможуть опанувати усі аспекти створення крутих відеороликів. І вчора у офісі Молодіжного парламенту Кременчука відбулось офіційне відкриття цієї програми.
Розпочнемо наш сьогоднішній проект, який очікували, мабуть, так само ви сильно, як і оргкомітет. І розпочнемо з того, що розказати детально, що очікує вас на проєкті, що у нас буде, які будуть заняття, що будемо робити. І саме головне, що очікує нас в фіналі, тому що це єдиний, мабуть, проєкт за річну таку програму молодіжного парламенту, в якому фінал на учасників очікують дуже цінні подарунки.
Програма проєкту дуже насичена, і учасники вже з нетерпінням чекають на початок занять, аби поглибитись у процес створення, зйомки та монтажу відеороликів.
Цьогоріч більше 30 учасників зареєструвались на проєкт «Відеошкола», відкриття якого відбувається сьогодні в офісі Молодіжного парламенту Кременчука. Впродовж півтора місяці на учасників будуть чекати цікаві спікери, які їм будуть розповідати, як правильно знімати, як правильно монтувати, і також як знайти свою ідею для свого короткометражного фільму.
Особливістю цьогорічної програми є те, що на учасників чекають не лише теоретичні знання, а й крута практика, впродовж якої вони самі пройдуть увесь процес створення короткометражних фільмів.
Протягом всього проекту ми одразу учасників ділимо на групи. У кожної групи буде свій куратор із членів оргкомітету. Кожна група протягом проекту буде створювати фільм. І в нас буде ще тиждень, протягом якого ми ще раз поділимо їх на групи, і вони вже створять інші фільми. Наприкінці у кожного учасника це буде вже така участь у двох фільмах.
Міська влада Кременчука охоче підтримує подібні ініціативи, які дозволяють молоді розвиватись та навчатися у сучасних та актуальних сферах. На відкриття проєкту завітав перший заступник міського голови Володимир Пилипенко, який поспілкувався з учасниками та учасницями і підкреслив важливість участі у подібних проєктах.
Дуже приємно сьогодні відкривати от таке дуже креативне навчання. Ми всі звикли, що навчання – це так іноді дуже складно, не завжди хочеться робити, але дуже приємно, що ви виявили таке бажання покреативити певний місяць. І цей місяць, я впевнений, буде для вас дуже-дуже цікавим. Ви чомусь навчитесь, зможете робити такі, знаєте, дуже класні, цікаві речі. І найголовніше, ви зможете потім це імплементувати в своє життя.
Для самих же учасників це дійсно дуже крута можливість відкрити нові горизонти та поглибити свої знання у такій актуальній і цікавій темі.
Про проєкт я дізналась від Кременчуцького парламенту, тому що я підписана на їхні сторінки у соціальних мережах, слідкую за ними. Вбачаю це для себе цікавою можливістю новою. Вперше бачу таке у нас. Ну, я знаю, що раніше проводилось, але саме я участі не брала. Зацікавив мене проєкт «Відеошкола», тому що Знаю, що в мене є навички у монтуванні, хочу їх покращити, хочу подивитись, на що я здатна, і, можливо, пов'язати свою майбутню професію саме з цією сферою.
Це завжди важливо, тому що це, можна сказати, як міні-профорієнтація. Якщо тобі стане цікаво, то ти можеш у майбутньому обрати собі режисуру або операторську роботу, або звукорежисеру, режисером стати. І тому це важливо, особливо для підлітків, які дуже часто не можуть вибрати собі професію, на яку вони хочуть навчатися.
Проєкт реалізовується у рамках програми «Конкурс створення соціального медіаконтенту «Разом за добро». Організаторами програми виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцька міська телерадіокомпанія, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій за підтримки Кременчуцької міської ради. Софія Григоренко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.